Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 14 квітня, 1146 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі була атака від росіян іранськими мопедами по Одесі. Дрони залітали з Чорного моря двома групами по 5 штук. На жаль, є прильоти. Постраждала лікарня, автосалон і декілька житлових будинків. І ще також дрон влучив в автівку, яка їхала по дорозі. На щастя, пасажири встигли вийти з машини. П'ятеро травмованих людей, без загиблих в Одесі минулої ночі. Загалом росіяни цієї ночі випустили 62 дрона, 40 збито, 11 подавлено ребом. Крім Одещини, ще прильоти були на Дніпропетровщині, Донеччині і Харківщині. Щодо Миколаївщини, то вночі збито один дрон. Ну і знову атаки від росіян FPV дронами в області в районі Очакова. В декількох селищах пошкоджені будинки, наче без травмованих цивільних. Ну а щодо Херсонщини, там знову троє загиблих людей після російських обстрілів, шестеро травмованих. Прошу закинути на помсту росіянам. Дякую.